Адвокат за професією і основним місцем роботи Андрій Ковпак після робочого дня змінює напрямок діяльності і тренує боксерів. Зала для занять – гордість його та його товаришів.
Фінансувалися, хто там скільки міг з хлопців наших ентузіастів. Потрошки, потрошки, що можна було купити, що можна було своїми руками зробити. І так ми приблизно десь за півроку зробили вже цей боксерський зал.
Півроку праці і тепер 60 деражнянських хлопців ладні тут днювати і ночувати. Занедбана з причини невикористання школи приміщення не впізнати. Гнилі підлогу і вікна замінили, обладнали душову, провели світло, купили дзеркала і звукову систему. Кажуть, самим приємно сюди заходити. Але найбільша гордість ентузіастів – боксерський ринг, теж витвір умільців із знайдених на пункті збору металобрухту конструкцій, тросів та линв.
Це була кімната, взагалі повністю штукатурка відпадала, були гнилі вікна, гнилі рами з побитими зеркалами. Він досить пристойний.
А ще кількома роками раніше молоді люди збиралися в якомусь підвалі і самостійно опановували бокс. За п'ятибальною шкалою об'єктивно дають оцінку своїм професійним боксерським якостям.
Свій, ну, напевно, що десь на трієчку. Свій. Тому що, ну, я займався без тренера, без нічого, там, подивився відео, і з того відео сам щось брав собі якісь уроки.
Олександру навряд чи вже світить кар'єра боксера. Час безповоротно втрачено і його вже не надолужити. Але він не шкодує, бо зробив, що міг, аби теперішні хлопчаки мали умови для тренувань.
Ми раді за них, що вони в нас є, що є вихованці наші, які з самого початку тут почали займатися, які люблять цей вид спорту.
А підлітки не менше раді таким щасливим змінам у своєму житті.
Я був дивився по телевізору, як б'ється Кличко, і мені захотілося теж займатися.
Скільки треба займатися, щоб боксувати отак, як Кличко?
Ну, років 5, може, більше.
Звісно, хлопцям не завадила професійна допомога, але й за таких умов у відданих справі тренерів колись все одно з'являться й чемпіони. С.Поробок з Деражні для новин спорту.